Вітаю! Військовослужбовці намагалися збути велику партію вибухівки. Україна і Євросоюз вже готують двадцятий пакет санкцій. На Хмельниччині суд змінив платника аліментів. Тепер замість батька їх сплачуватиме матір. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. Затримано трьох військовослужбовців, які намагалися збути велику партію вибухівки. За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора викрито та затримано полковника та двох військовослужбовців за підозрою у збуті вибухових речовин і боєприпасів. Вони намагалися реалізувати понад п'ятсот кілограмів пластичної вибухівки, а також двадцять два брикети пластиду, це понад одинадцять кілограмів, сім гранат і детонуючий шнур. Орієнтовна вартість всієї партії становить вісімдесят вісім тисяч доларів. Під час обшуків у військових вилучено зброю і засоби ураження військового зразка, як от автомат, пістолет-кулемет, понад дві тисячі набоїв, гранати різних типів, а також постріли до гранатомета та контейнер із ракетою. Всім трьом затриманим прокурори повідомили про підозру. Україна і Євросоюз вже готують новий пакет санкцій, повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, впродовж місяця мають підготувати його зміст. Україна пропонує додати у двадцятий пакет санкцій Євросоюзу російських юридичних та фізичних осіб, які ще заробляють на енергоресурсах, і також буде оновлення по викрадачах українських дітей. Проти цього має бути дійсно глобальний тиск. І, звісно, повинно бути значно більше тиску на всі схеми, які дозволяють працювати російському воєнному виробництву, акцентував глава держави. Президент також зазначив, що кожна російська ракета чи дрон створені з компонентів, які надходять з-за кордону, і закликав активізувати міжнародну роботу для блокування цих постачань. На Хмельниччині суд змінив платника аліментів. Тепер замість батька їх сплачуватиме мати після того, як дитина почала проживати із татом. Таке рішення ухвалив Хмельницький апеляційний суд. Згідно із матеріалами справи, батько з дві тисячі дванадцятого року платив аліменти колишній дружині на утримання доньки. У дві тисячі двадцять другому році дівчина переїхала жити до нього. Відтоді колишня дружина перераховувала отримані аліменти на картку дитини, але з першого травня поточного року ці виплати припинились. Тож чоловік звернувся до суду. Нетішинський суд припинив стягнення аліментів із батька, натомість стягнув аліменти із матері. Жінка не погодилася із таким рішенням та подала апеляцію, пояснюючи, що суд першої інстанції не врахував, що донька не визначилася зі своїм постійним місцем проживання і може жити по черзі із матір'ю та батьком. Проте Хмельницький апеляційний суд визнав її аргументи безпідставними та залишив рішення без змін.
Днями патрульні Хмельницького на вулиці Кам'янецькій зупинили автомобіль ЗАЗ за порушення правил дорожнього руху. Схвильований водій повідомив, що йому необхідно дістатися до лікарні через те, що син проковтнув батарейку. Поліцейські на службовому автомобілі оперативно супроводили транспортний засіб до медичного закладу. На Хмельниччині затверджено оновлений склад молодіжної громадської ради при обласній військовій адміністрації. Цьогоріч до складу ради увійшли двадцять вісім представників молодіжних і громадських організацій, закладів освіти та студентського самоврядування. Попередньо свої кандидатури подали понад сорок претендентів. Тож до роботи увійшли найактивніші і найвмотивованіші представники молоді області, повідомляють в ОВА. Під час засідання попередній голова ради Ілля Осадчук представив звіт про діяльність третього скликання, зокрема реалізовані ініціативи, партнерство із громадами та участь у всеукраїнських форумах. Серед найуспішніших – проєкт «Молодіжна рада в кожну громаду», який сприяв створенню або ж оновленню молодіжних рад у десятках територіальних громад області. Новий склад молодіжної громадської ради розпочинає роботу із амбітними планами та прагненням зробити молодіжну політику на Хмельниччині ще більш ефективною, відкритою і сучасною. Завтра на Хмельниччині буде хмарно із проясненням. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів, вночі та вранці туман. Вітер північно-західний від трьох до восьми метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від трьох до восьми градусів, вдень від семи до дванадцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від п'яти до семи градусів, а денна прогріється максимум до одинадцяти градусів із позначкою плюс. Дякую, що проводите цей інформаційний день у нашому товаристві. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Бажаємо вам мирного вечора та втішних новин зранку. Бережіть себе та своїх рідних.